Японський автогігант Toyota не з тих, хто відпочиває на лаврах. Ледь встигаємо стежити за новинками. Ось одна модель, а ось уже інша. І паралельно ще й оновлення для старих знайомих. Свіженький приклад – Corolla Cross. Торік її презентували в Таїланді для країн Південно-Східної Азії, а тепер кросовер починає глобальну подорож, прем'єра в Європі та США, а ще з двадцять третього травня розпочався старт продажів на рідному ринку. І хоча Toyota Corolla Cross – це не той автомобіль, який відразу змушує серце стрибати від захоплення або хвилює уяву, але для дві тисячі двадцять шостого року в ньому з'явилося дещо свіже та цікаве, що додає йому індивідуальності та трохи більше характеру. Оновлення торкнулися практично всюди, так що Corolla Cross стала сучаснішою та цікавішою, ніж раніше. А головне – новинка, яка приверне увагу фанатів марки і тих, хто любить спортивний стиль, нова версія GR Sport. Пройшло більше чотирьох років з моменту виходу Corolla Cross, і ось – перше серйозне оновлення. Починається все спереду. Нова безрамкова решітка радіатора надає передній частині більше харизми і динаміки, а фари стали гострішими і сучаснішими, особливо в топовій версії, де тепер є адаптивне дальнє світло. Крім того, вони з'єднані світловою смугою, яка з'єднується з логотипом бренду. Задня частина теж не залишилася осторонь. Задні ліхтарі отримали маленькі ребра, які, за словами Toyota, допомагають покращити аеродинаміку та стійкість на дорозі. Навіть колеса оновилися. Тепер у всьому модельному ряду нові вісімнадцятидюймові диски, які додають кросоверу новий акцент. Габарити кросовера залишилися без змін. Довжина чотири тисячі чотириста шістдесят міліметрів, ширина тисяча вісімсот двадцять п'ять, висота тисяча шістсот двадцять. Колісна база становить дві тисячі шістсот сорок міліметрів, а дорожній просвіт – сто шістдесят міліметрів. Corolla Cross дебютує в Європі в комплектації GR Sport, хоча сама версія GR Sport вже давно продається на інших ринках світу. Використавши багаторічний досвід тонкого налаштування цієї версії, Toyota нарешті додала її й до європейської лінійки. Відразу впізнати спортивну версію дуже просто. Її відрізняють стильні дев'ятнадцятидюймові колеса з особливою обробкою, унікальна решітка радіатора з чорною емблемою Toyota, що додає агресивності образу. І якщо цього здається мало, то додаткову індивідуальність моделі надає ексклюзивне двоколірне забарвлення сірого відтінку, яке можна обрати для цього оздоблення.
Крім того, підвіска версії G R Sport спеціально налаштована та занижена на десять міліметрів, щоб подарувати більш жорстке та чутливе керування, а підсилювач керма налаштований точніше. Також новий спортивний режим покращує відгук на газ, підвищуючи оберти холостого ходу і посилюючи уповільнення. Коли відпускаєш педаль, машина сама гальмує інтенсивніше, додаючи драйву. Оновлений кросовер, як і раніше, пропонуватиметься з двома гібридними силовими установками, обидві є самозарядними. Базовий Hybrid сто сорок оснащений один і восьмилітровим чотирициліндровим двигуном потужністю дев'яносто вісім сил у парі з електромотором на дев'яносто п'ять сил, що забезпечує загальну потужність системи сто сорок кінських сил. Заявлене середнє споживання палива становить п'ять літрів на сто кілометрів. Розгін до першої сотні займає дев'ять і чотири секунди, а максимальна швидкість обмежена на позначці сто вісімдесят кілометрів на годину. Для тих, хто шукає трохи більше потужності, Hybrid двісті йде далі з комбінацією дволітрового чотирициліндрового двигуна потужністю сто п'ятдесят дві сили та електромотора на сто дванадцять сил, що в сумі видає сто дев'яносто сім коней. Toyota окремо підкреслює ефективність обох двигунів, а також додає важливу новинку. Тепер Corolla Cross доступний не лише з переднім приводом, а й у потужнішій версії з інтелектуальним повним приводом. Це значно розширює можливості кросовера, особливо в умовах слизьких чи засніжених доріг. Всі моделі використовують варіатор в якості трансмісії. Передньопривідна версія розганяється до ста кілометрів на годину за сім і сім секунд, а повнопривідна – трохи швидше – за сім і шість секунд. Максимальна швидкість обох варіантів становить сто вісімдесят кілометрів на годину. При цьому передньопривідний гібрид витрачає всього п'ять і один літр палива на сто кілометрів, що дуже економічно. Витрати повнопривідної версії поки не оголошено, але, як правило, вони є трохи вищими. До того ж, версії з повним приводом оснащуються спеціальним режимом «Екстра сніг», який адаптує керування для кращого зчеплення на снігу. Тож тепер Corolla Cross не лише ефективний, а й ще більш впевнений на будь-якому покритті. У салоні кросовера все стало свіжіше і зручніше. Інтер'єр отримав низку практичних оновлень. У першу чергу це перероблений центральний тунель. Тепер біля основи консолі розмістилися майданчики для зарядки відразу двох смартфонів, замість одного, бездротова зарядка стала зручнішою та функціональнішою. Кнопки переїхали на зручніші місця, підстаканники змістилися, а селектор трансмісії, хоч і залишився в класичному виконанні, обзавівся новим дизайном. Доповнюють все десяти з половиною дюймовий екран мультимедійної системи та цифрова дванадцяти і трьохдюймова панель приладів.
А інформаційно-розважальна система Toyota Smart Connect підтримує Android Auto та Apple CarPlay. До того ж, Toyota подбала про комфорт у салоні. Використано нові звукоізоляційні матеріали, завдяки чому стало тихіше та затишніше. Також інженерам вдалося помітно знизити рівень вібрацій і шуму від двигуна. Базові комплектації кросовера досить прості, тільки найнеобхідніше, але топова версія відчувається куди більш преміальною. Тут і ефектна оббивка зі штучної шкіри, і підігрів передніх сидінь, і панорамний дах, і атмосферне підсвічування салону, і навіть аудіосистема J B L для цінителів якісного звуку. Версія G R Sport теж не залишилася поза увагою. Інтер'єр отримав характерні спортивні штрихи. Сидіння з контрастним простроченням та оббивкою із синтетичної шкіри виглядають не лише ефектно, а й підкреслюють динамічний настрій моделі. А якщо говорити про практичність, то Corolla Cross має триста дев'яносто літрів багажного простору, який збільшується до майже тисячі трьохсот літрів, якщо скласти другий ряд сидінь. Підвищений рівень безпеки та комфорту тепер входить до стандарту Toyota Teammate, сучасного комплексу, який включає підтримку бездротових оновлень. У його складі новітнє третє покоління системи Toyota Safety Sense, доповнене передовими помічниками для допомоги при водінні та паркуванні, і включає такі системи, як система попередження про загрозу фронтального зіткнення з автоматичним гальмуванням, адаптивний круїз-контроль, система контролю смуги руху, автоматичне перемикання дальнього світла на ближній, система розпізнавання дорожніх знаків та функція допомоги при кермовому керуванні. Оновлений кросовер Toyota Corolla Cross має з'явитися в автосалонах Європи вже влітку дві тисячі двадцять п'ятого року, а спортивна версія G R Sport доєднається до модельної лінійки восени. Офіційні ціни поки що не оголошені, але орієнтуватися можна на вартість поточної версії від близько тридцяти семи тисяч євро в країнах Є С. В Україні ж базова комплектація з гібридною силовою установкою на сто дев'яносто сил наразі коштує від майже одного мільйона п'ятисот тринадцяти тисяч гривень або приблизно тридцять дві тисячі двісті п'ятдесят євро. Але очікується, що оновлена версія буде дещо дорожчою. Ну що ж, друзі, дякуємо, що додивилися до кінця, це дуже цінно для нас. Якщо було цікаво, ставте вподобайку, не соромтесь писати в коментарях, що думаєте про новинку, і, звісно, підписуйтесь, якщо ще не з нами. Попереду ще багато цікавого контенту. І до зустрічі у наступному відео.